За, за моєю спиною це сектор для метань, в якому саме тренувався Михайло Кохан. Далі це стадіон, на якому тренувалася Ярослава.
Цьогорічна олімпіада вже друга у кар'єрі дніпровських легкоатлетів, каже директор коледжу Олег Дерлюк.
Вони зараз є олімпійськими чемпіонами.
Розповідає, у дві тисячі двадцять першому Ярослава Магучіх виборола бронзу.
І вони це чітко усвідомлюють, що на їхньому місці бути і вони.
Каже, був упевнений, що спортсменка на цьому не зупиниться.
Вона феноменальна, феноменальний атлет, який надзвичайно титулований. В неї є титули всі, які має, які можуть бути. Це чи вона є чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу. Вона тепер вона олімпійський чемпіон і вона володарка світового рекорду. Тому вона <laughs> королева спорту.
Згадує директор коледжу й іншого учня Михайла Кохана, який виборов бронзу у метанні молоту на цьогорічній олімпіаді.
На минулій олімпіаді він, він завоював четверте місце. І в нього була чітка мета, він, він йшов на цю олімпіаду, він розумів, що треба боротися за призи. І він отримав свою заслужену бронзову нагороду. І ми ним надзвичайно пишаємося, він наш красень, наш велетень.
Це у нас кабінет української мови і літератури. В цьому кабінеті у нас займалися призери Олімпіади в Парижі Михайло Кохан і Ярослава Магучіх.
Упродовж декількох років за цими партами навчалася олімпійська чемпіонка та бронзовий призер цьогорічних змагань. Світлана викладала в них географію.
Пишаємось і підтримуємо зв'язок. Вона брала завжди завдання, відповідально ставилася, навіть книжки з собою возила на всі збори. Михайло вже курси трошечки, знаєте, як студентські такі роки, але також відповідально ставився, здавали ми все, вони все своєчасно.
За фіналом стрибків у висоту і виступом Ярослави слідкували всім викладацьким колективом, розповідає заступниця директора Алла Ликова.
Група не втихала. Тобто кожен висловлював десь свою думку, кожен підтримував. Не знаю, як передати ці емоції, вони непередаваємі. І коли це була вже медаль, ну ми знали, що це вже медаль, всі там кричали «Ура!», кричали тихенько, пишучи.
Михайло навчався у спортколеджі три роки, згадує заступниця директора Світлана. Каже, спортсмен полюбляє гумор та завжди допомагав одногрупникам.
Як сказав Михайло, легка атлетика його – це не зовсім легка атлетика, да, тому що його молот досить важкий. Звичайно, що вони витривалі, вони впевнені в собі, і я так думаю, що надалі їм це допоможе по життю.
Викладачі чекають на повернення олімпійців до рідного Дніпра. Планують організувати з ними зустріч для учнів коледжа. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.